Розвиваємо туризм чи забудову міста, зелені зони чи кам'яні джунглі. Напевно, ці питання так і не виникли у депутатів Рівненської міської ради, адже вони зробили перший крок до продажу ось цієї ділянки землі біля парку Шевченка. І все б нічого, ділянка заросла чим тільки можна, скрізь сміття. На цій землі є приватна власність, будинок, під нього і хочуть ділянку, але завжди є але. Це і є той будинок, ну чи те, що від нього залишилося. Під цю будівлю і хочуть виділити майже сорок соток. Вдумайтеся, сорок соток землі в центрі Рівного. Без аукціону, без конкуренції і без можливості заробити. Ну, заробити може хтось і зможе, але не місто. Такої думки і депутат Роман Денисюк.
Будуть братися не на рівні міста, а на рівні Києва.
Чоловік вважає, що таким рішенням місто недоотримає мільйони.
Таких земель у місті майже немає. сорок сотих, які ціна може бути більше п'ятнадцяти тисяч доларів за соту. Але депутати вирішили під чотири соти забудови виділити сорок сотих землі і таким чином позбавивши додаткового надходження в бюджет більше десяти мільйонів гривень.
Офіційно цю ділянку викупляють для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Однак цей ласий шматок землі може стати і житловим комплексом. Ми ж це вже бачили.
Оскільки це є, згідно зонінгу, зона ер три, що дуже схоже те, що було на Басовому Куті, відповідно, тут не можна будувати житло, тут можна будувати об'єкти інфраструктури, туристичної інфраструктури. Відповідно, на Басів Куту з'явився такий от будинок рибака, який потім перетворився в житлову, в житловий багатоквартирний будинок. Тому ризик, що тут може таке з'явитися, великий.
Тож міська рада дала дозвіл на розробку землеустрою під викуп, але ще мають його затвердити. Як зазначив очільник міста Віктор Шакирзян, порушень немає, комісії пройшло, словом, все окей.
Це тільки ми дали на розроблення проєкту землеустрою, а коли вже буде затвердження, там будуть враховані всі недоліки, всі заперечення, тому тут ніяких там порушень немає, тому що всі комісії воно пройшло і можна виїхати на місце подивитись. І я думаю, що тут ніхто нічого не втратить.
Ну, може, хтось щось і не втратив. Напевне, мільйони гривень, що не потраплять у бюджет міста, це не те, чим варто перейматися. Є ж важливіші питання. Мораторій на мурали, наприклад. А хто ж хоче викупити цю ділянку? Будівлі належать Ж Б К «Парковий», голова кооперативу і співзасновник Ігор Сидорчук. За даними Open Data Bot, він був бенефіціарним власником ТОВ «Стоград Капітал», агенції нерухомості «Стоград», а далі тенденція зрозуміла.
Враховуючи свій досвід, я розумію, яка собівартість буде реалізації цього проєкту, щоб дати можливість будуватися.
То думаю, що тут було вигідно будувати щось дуже велике, тільки тоді воно фінансово буде вигідно для замовників. Чи буде це готель, ресторан, чи якась інше туристичний, якийсь інший туристичний об'єкт, покаже час. Але більш схоже на те, що це буде багатоквартирний житловий будинок.
Тож, чи затвердить міська рада викуп майже сорока соток дорогоцінної землі, ми вам обов'язково розповімо. А також спостерігатимемо за тим, що ж тут буде. Дійсно туристична перлина чи бетонна картина. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.